Доброго ранку, малята, хлопчики та дівчата. одинадцяте січня є найбільшим вічливим днем року. У цьому світі відзначається Всесвітній день дякую. Слово «дякую» воно чарівне і здатне творити дива. А тому частіше говоріть «дякую», і тоді добрих справ у вашому житті буде більше. Всесвітній день дякую, який покликаний нагадати людям про цінність хороших манер, заснований за ініціативи ЮНЕСКО і ООН. Вперше вислів «дякую» зафіксований у словнику-розмовнику, виданому у Парижі у тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році. У цей день люди говорять один одному теплі слова і обмінюються листівками, висловлюючи свою ввічливість і подяку. Тож одинадцяте січня – це саме той час, коли варто подякувати всім, хто робить щось добре для нас. Як дякую звучить іншими мовами світу. Англійською це буде thank you, на іспанській це буде gracias, на німецькій danke, італійська grazie, французька merci. Ми можемо подякувати будь-кому, нашій родині, нашим освітянам, тим, хто нас навчає, нашим волонтерам, тим, хто нам допомагає, нашим рідним за те, що вони в нас є, нашим медикам за те, що вони нас лікують. Звичайно, найголовніше дякую зараз – це нашим захисникам, тим, хто виборює право на життя для нас. Я вітаю вас з Міжнародним днем Дякую і хочу побажати вам якомога частіше від душі дякувати тим, хто своїми словами або вчинками робить наше життя легше. Отже, мої любі, дякую вам за увагу та на все добре. До